Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо тему дев'ятого класу з геометрії «Геометричні переміщення». Використовувати ми будемо матеріали підручника Мерзляк, дев'ятий клас, Геометрія, дві тисячі сімнадцятий рік. Поїхали!
Заходи.
Тема «Геометричні переміщення». Починаємо з руху переміщення фігури, паралельне перенесення. Нехай задано деяку фігуру F і вектор А. Кожної точки X фігури F поставимо у відповідність точку ікс один, таку, щоб вектор x, ікс один дорівнював вектору А. Унаслідок такого перетворення фігура F, фігури F отримаємо фігуру еф один, якщо ми кожну точку фігури F перемі-, переміщаємо, е, на відстань вектора А, то у нас получиться фігура еф один. Таке перетворення фігури F називають паралельним перенесенням на вектор А. Говорять, що фігура еф один отримана в результаті перетворення фігури F. Фігура еф один називають образом фігури F, а фігуру F називають прообразом фігури еф один. Означення. Перетворення фігури F, яке збер-, зберігає відстань між точками, називають рухом переміщенням фігури F. Дві фігури називають рівними, якщо існує рух, при якому одна з даних фігур є образом другої. Теорема про властивість паралельного перенесення. Паралельне перенесення є рухом. Ми можемо на рисунку ще побачити один приклад переміщення або руха. Наслідок теореми. Якщо фігура еф один образ фігури F при паралельному перенесенні, то фігура еф один дорівнює фігурі F. Наступне означення. Точка А і А один називаються симетричними відносно прямої L. Точка А і А один називаються симетричними відносно прямої L, якщо пряма L є серединним перпендикуляром відрізка А А один. L – серединний перпендикуляр відрізка з початком в точці А і з кінцем в точці А один. Якщо точка А належить прямій L, то її вважають симетричною самій собі відносно прямої L. Якщо б у нас точка А знаходилася на прямій L, то вона б була симетрична сама собі. На даному рисунку ми бачимо, що точка А і точка А один симетричні відносно прямої L, серединного перпендикуляра.
Розглянемо фігури F і пряму L. На даному рисунку ми бачимо, що е, якщо ми кожну точку е, фігури F відносно прямої L побудуємо симетричну її точку кожній точці, то у нас вийде фігура F один. Таке перетворення фігури F називають осьовою симетрією відносно прямої L. Пряму L називають віссю симетрії. Фігури F і F один симетричні відносно прямої L. Не тільки точки X і X один між собою симетричні, як і всі точки даних фігур, але і можна сказати, що фігура F і фігура F один симетрична відносно прямої L. Або, іншими словами, симетрична відносно вісі симетрії. Наступна теорема про властивість осьової симетрії. Осьова симетрія є рухом. Наслідок, якщо фігура F і F один симетричні відносно прямої, то F дорівнює F один. Фігуру називають симетричною відносно прямої L. Фігура симетрична відносно прямої L, якщо для кожної точки даної фігури точка симетрична їй відносно прямої L також належить цій фігурі. Давайте подивимось приклад. Наприклад, трикутник. Якщо ми проведемо таку пряму, то всі точки ліворуч від цієї прямої симетричні відповідним точкам праворуч від цієї прямої, і ці точки належать даному трикутнику. Тоді можна сказати, що фігура симетрична. Даний трикутник є симетричний відносно даної прямої. На другому рисунку у нас є кут, який теж симетричний відносно даної прямої. На третьому рисунку у нас теж є трикутник, і він симетричний відносно декількох прямих. Даної прямої, от друга пряма, теж можна сказати, що і зліва, і з однієї сторони від цієї прямої, і з іншої сторони від цієї прямої є точки, які належать даному трикутнику, які симетричні. Тоді можна сказати, що даний трикутник є симетричним відносно прямої якоїсь прямої. Тут у нас три приклади прямих, тобто вісь, які є вісями симетрії. Рухаємося далі. Центральна симетрія, поворот. Означення: точка А і А один називають симетричними відносно точки О. Якщо ми до цього говорили про симетрію відносно прямої, то тепер ми говоримо про симетрію відносно точки.
Ще раз, точка А і А один називають симетричною відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка А А один. Точку О вважають симетричною самій собі. І можемо переконатися на цю, в цьому на рисунку. Точка А і точка А один є симетричні відносно точки О. І відповідно відрізки А О і О А один є рівними. Розглянемо фігуру F і точку О. Як і в прикладі з прямою, ми, якщо ми побудуємо симетрію кожної точки фігури відносно прямої О, то у нас утвориться фігу-, якась фігура еф один. Таке перетворення фігури F називають центральною симетрією відносно точки О. Центральна симетрія. Точку О називають центром симетрії. Фігури F і еф один симетричні відносно точки О. Можна провести паралелі. Ми до цього казали про симетрію відносно прямої і були відповідні е, терміни. Тепер ми говоримо про симетрію відносно точки. Теорема про властивість центральної симетрії. Центральна симетрія є рухом. Наслідок. Якщо фігури F і еф один є симетричними відносно точки, то F дорівнює еф один. Фігури рівні, якщо вони симетричні відносно точки. Означення. Фігуру називають симетричною відносно точки О, якщо для кожної точки даної фігури точка, симетрична їй відносно точки О, також належить цій фігурі. На даному рисунку ми можемо побачити паралелограм. Центр паралелограма в точці О, і ми можемо побачити, що точка Х, яка належить паралелограму, і точка ікс один симетричні відносно точки О. Точка А і, і вершина А, яка відповідає точка А, симетрична відносно центра точки С, Б симетрична точки Д. Тоді ми можемо стверджувати, що дана фігура, даний паралелограм є симетричним відносно точки О. Переходимо далі. Розглянемо рисунок, який стосується поворота. На даному рисунку є три точки X, ікс один і ікс два. Є ще точка О. О ікс один дорівнює О ікс два і дорівнює О х. Кут ікс один О х, ікс один О х дорівнює ікс два О х і дорівнює альфа.
Точка ікс один є образом точки X. ікс один є образом точки X. При повороті навколо центра проти годинникової стрілки на кут альфа. Тобто ми собі уявляємо, якщо це є центр кола, є якась точка на колі X. Якщо ми будемо рухатися проти годинникової стрілки до якоїсь іншої точки, до точки ікс один, то ікс один буде, буде у нас образом точки X, і дане переміщення називається поворот навколо центра О проти годинникової стрілки на кут альфа. Точка ікс два, відповідно, це образ точки X при повороті навколо центра О за годинниковою стрілкою. Проти годинникової стрілки є образом X є точка ікс один, за годинниковою стрілкою образом X є точка ікс два. Точку О називають центром повороту. Центром повороту. Тобто центр кола, по якому рухається дана точка, є центром повороту. Кут альфа кутом повороту. Тобто наскільки відхилилася дана точка по колу, на, на який кут. Даний кут називається кутом повороту. Теорема про властивість повороту. Поворот є рухом. Наслідок. Якщо фігура еф один образ фігури F при повороті, то F дорівнює еф один. Ми на рисунках ми можемо побачити декілька прикладів поворота фігури F до фігури еф один. І як сказано у наслідки, то дані фігури при, при таких переміщеннях будуть рівні. F і еф один рівні на першому рисунку відносно центра О, і на другому рисунку, і на третьому. Наступний пункт – подібність фігур. Розглянемо фігуру F і точку О. Фігура F і точка О. Якщо ми проведемо від точки О через точку, яка належить даній фігурі, і на якійсь відстані позначимо іншу точку на даній прямій, і так зробимо з кожної точки даної фігури, то у нас получиться фігура еф один. Як ви можете побачити на даному рисунку, фігура еф один у нас більша за фігуру F. Таке перетворення фігури F називають гомотетією із центром О та коефіцієнтом К.
Фігура еф один гомотетична фігурі F із центром О та коефіцієнтом К. Коефіцієнт К у нас вказує на те, наскільки фігура, яка получилася, відрізня... у скільки разів фігура, яка утворилася при такому, при даному переміщенні, відрізняється від першої фігури. В даному випадку наскільки більше, да? Або наскільки перша фігура менше за фігуру, яка утворилася. Наступна теорема. При гомотетії фігури F із коефіцієнтом K усі відстані між її точками змінюються в K по модулю разів. Тобто, якщо А і Б довільні точки фігури F, то точки А один і Б один їхні відповідні образи при гомотетії з коефіцієнтом К. То А один Б один дорівнює К по модулю А Б. Давайте подивимося на рисунок. На рисунку ми бачимо два трикутника. Як у відповідності з теоремою, трикутни-, сторона трикутника А Б і сторона трикутника А один Б один у нас відноситься за ось таким відношенням. А один Б один дорівнює якийсь коефіцієнт по модулю, помножений на А Б. Тобто наскільки, у скільки разів відрізняється А Б від А один Б один або трикутник А Б С від трикутника А один Б один С один. Наслідок теореми. Якщо трикутник А один Б один С один гомотетичний трикутнику А Б С із коефіцієнтом гомотетії К, то трикутник А один Б один С один подібен трикутнику А Б С. Знак подібності ось така хвиля. Над знаком подібності у нас записано К. Це означає, що у скільки разів у нас відрізняються дані розміри даних фігур, в даному випадку трикутників, тобто коефіцієнт, на який коефіцієнт у нас вони відрізняються. Означення. Дві фігури називають подібними, якщо одну з них можна отримати з другої в результаті композиції двох перетворень – гомотетії та руху. Ми можемо побачити, що в даному випадку у нас е, трикутник, на прикладі трикутника, трикутник А Б С не тільки збільшився е, за якимось коефіцієнтом К, але і ще е, перемістився. Тобто у нас відбулося і рух, і гомотетія. І це є властивості подібності трикутників за даним означенням.
Запис F, такий знак F один, означає, що фігури F і F один подібні. Даний знак є знаком подібності фігур. Також говорять, що фігура F один – образ фігури F. При перетворенні подібності. Перетворення подібності. На даному рисунку ми можемо побачити перетворення подібності е- трикутників. Число К дорівнює А один Б один поділити на О Б. А один Б один поділити на О Б. Тобто коефіцієнт і називається коефіцієнтом подібності. Коефіцієнт подібності у нас відображає відношення розмірів, в даному випадку однієї сторони трикутника відносно іншої сторони трикутника і іншій стороні іншого трикутника. Наступна теорема. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. На рисунку ми можемо побачити два трикутника А Б С з висотою Б Д і трикутник А один Б один С один з висотою Б один Д. Якщо ми, і нам, і вони у нас подібні. Якщо ми від, спробуємо знайти відношення площ даних трикутників, як ми знаємо, площа трикутника знаходиться, одна із формул знаходження площі трикутника – це одна друга сторона, помножена на висоту, яка проведена до цієї сторони. В трикутника А один Б один С один це буде виглядати одна друга А один С один основу помножити на Б один Д один на висоту, проведену до цієї сторони. В трикутнику А Б С площа буде виглядати одна друга А С помножити на висоту, проведену до цієї сторони Б Д. Тоді ми можемо побачити, що одна друга у нас скорочується. І о, якщо А один С один ми можемо записати як К помножити на А С, Б один Д один ми можемо позначити як К помножити на Б Д. Тобто, як, так як ми сказали в попередньому слайді, що коефіці-, коефіцієнт подібності – це відношення сторін трикутників. У нас А С скоротиться, Б Д скоротиться і залишиться тільки К в квадраті. Тому ми можемо стверджувати, що відношення площ подібних фігур, які є подібними, многокутників, дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Відношення площ дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Дана презентація створена на основі матеріалу підручника Мерзляк, дев'ятий клас, Геометрія, дві тисячі сімнадцятий рік. Звертайтеся до даного підручника, дивіться, як доводяться теореми, засвоїте дану тему ще краще.
В обеих хорошо.